Непорозуміння між сусідами виникали споконвіків, особливо коли не можуть поділити межу між домоволодіннями. Так, цього разу не знайшли компромісу дві сусідки у Сокирниці. Між їх дворами знаходиться стічна канава. Її і перегородили бетонною огорожею. Жодна не хотіла поступатися своєю землею, а відтак і залишати місце для канави. Прямісінько на ній і залили фундамент та збудували паркан. Постраждали від цього односельчани.
Проблема виникла майже рік уже назад, коли двоє сусідів, Побідинська і Гординська по вулиці Учительська, не поділили між собою межу і перекрили стічну канаву. В результаті цих їхніх дій почали страдати дві вулиці, жителі вулиці Учительська і жителі вулиці Шкільна. Там в результаті біля 12 дворогосподарств починає потерпати від паводку.
Підтоплює жителів обох вулиць Вчительської і Шкільної при інтенсивних опадах, до того ж кілька разів на рік.
Ми вже прожили тут 35 років, позачинювали всі канави. Люди не знають, що робити, штукатурка паде, подвали у воді, городи затоплені, ніякі міри не приймаються. Ми вже не знаємо, що робити, куди обращатися.
Я тут живу з 76-го року. Такого ще тут не було, як зараз. Ця жінка як залила, то фундамент. От і так все вийшло. Тепер нам нікуди воду спускати. От Юрій Олексійович там той укопав траншеї, цього мало. І з тої дружба вулиці стікає нам у шкільну. А з шкільної нам іде. Ну де нам сидіти?
Воді, яка стікала канавою і впадала в сільську річку з колоритною назвою Помийниця, вже нема куди діватись, окрім того, як розливатись на городи та у двори селян.
Треба би вся вода десь проходила туди, як раніше 10 років тут не було води за 10 років. А після того, як це почало, все в нас повний підвал води, тут у двір зайти не можеш вода, теж виділи сте, теж, що лиш у сапогах в резинових.
Там був ярок. Но ярок не йшов всякий йде на букву Г, а він йшов напряму. А то ж хазяїн перечинив, но нам і так не, нас устроювало. А тепер закладено повністю. На ту вулицю там пропускають коло Поповича, там тече вода. А Гординська і Побідинська, вони там дві не ходять, то вони не годніся розібрати між собою.
Жителі скаржаться, що нема де тримати продукти, також псуються фундаменти їхніх будинків. Крім того, кажуть, навіть висаджувати городину нема де. А якщо вже й посадять, то вода все одно все знищить.
Мені не треба було купляти там огурки, там помідори чи перець. Я все мала на своєму городі. Зараз із того протока, що немає куди води стікати, у нас зараз, я не уявляю, що буде літом.
На літо у нас навіть просто смисла не є садити, за те, що воно все одно пропаде.
Вирішення проблеми вбачають жителі Сокирниці в одному – потрібна таки канава. При цьому паркани сусідок доведеться перебудовувати та зміщати, на що ті не погоджуються. Аби хоч якось зрушити це питання з мертвої точки, постраждалі від підтоплень селяни звернулись у сільську раду по допомогу.
Ми тоді відкликнулися на їхній, скажімо так, ну, душевний клич і попросили їх, що допомогти сільській раді звернутися в суд. Але мешканці чомусь не захотіли судитися із сусідами. Тоді сільська рада звернулася у Хустський районний суд. Ну і з того періоду часу пройшло 8 судових засідань. Останнє судове засідання було 5 березня.
Сільський голова каже, в суд не прийшли адвокати жодної з сусідок. Засідання перенесли на 20 березня. Сподівається, що тоді за рішенням суду перенесуть такі паркани бодай на 30 сантиметрів і відновлять природню стічну канаву, аби жителі Сокирниця не страждали від підтоплень.